Привіт, тенісфани! Сьогодні наша з вами перша зустріч у цьому новому 2024 році, році дракона. Вдягнений я відповідно у форму Dragon від компанії Пака, яку ви можете придбати. Хотів би вас всіх привітати з новим 2024 роком, побажати вам всім натхнення, енергії, стійкості духа, який нам всім українцям зараз потрібен. І, звичайно ж, грайте в теніс, захоплюйтесь тенісом, обговорюйте теніс, дивіться теніс і купуйте нове тенісне спорядження, звичайно ж, на тенісній кухні у посиланні в описі до цього відео. А сьогодні ми поговоримо про топ-3 ракетки для початківців за моєю версією. Тож скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал і погнали! Друзі, ваша підтримка дуже важлива для мене, адже цей канал «Тенісна кухня» існує лише завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати нас, купивши ці тенісні ракетки, будь-які інші тенісні ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі, знову ж таки, по посиланням в описі до цього відео. Дякую вам за це. Отже, Yonex EZONE 100. І тут по самій назві все має бути зрозуміло. EZONE, тобто Easy Spin, Easy Power. Ракетка дуже проста в використанні, жорстка, потужна і з класним потенціалом обертання. Тобто супер універсальна, супер багатофункціональна і таким чином вона є ідеальним варіантом для гравця-початківця. Тим більше, EZONE 100 випускається у трьох вагових категоріях – 270, 285 та 300 грамів. Причому при збільшенні ваги у нас баланс потрошку зміщується в ручку. Якщо в моделі 270 грамів ми маємо баланс 33 см трохи в голову, то в моделі 285 грамів вже більше до нейтрального 32,5 см, і найважча 300 грамовка має баланс 32 см. Таким чином ми можемо підібрати ідеальну версію для гравця будь-якого віку, будь-якої статі. Якщо в нас, наприклад, початківець дівчина, то, звичайно, ми можемо їй рекомендувати 270 грамів з балансом 33 см. Це модель Yonex EZONE 100 SL. Якщо в нас початківець чоловік, йому, звичайно, можна порекомендувати 285 грамів EZONE 100L. Або якщо це чоловік-початківець, але який має класну фізичну форму і займався багатьма видами спорту, наприклад, він Раніше займався, не знаю, там, футболом, баскетболом, він має хорошу базу вже в спорті, можна цілком спробувати 300-грамову ракетку. До речі, великий огляд на Yonex EZONE 2022 ви можете подивитися ось тут по посиланню, а вже дуже скоро приїде, приблизно десь через тиждень, приїде нова поставка, нові Yonex EZONE 2024 у новому, дуже стильному і, я б сказав, магічному дизайні Aqua Night Black. Такі більш чорні, дуже стильні ракетки. Ракеток приїде небагато, основна партія приїде аж в березні. Тож я дуже рекомендую вам оформити передзамовлення, написавши мені в Директ в мої соцмережі по посиланням в описі до цього відео. Що я можу сказати по Ezone? Ця серія дуже цікава тим, що вона гарна не тільки для початківців, а ці ракетки користуються попитом ще й серед гравців середнього рівня, а також навіть високого рівня і професіоналів, особливо дівчат. Так як ці ракетки дають дуже хорошу потужність, класний потенціал обертання і непогану стабільність. Так, по Ezone все, давайте йти далі. Далі в нас буде Babolat Pure Aero 100 2023 року. Саме 2023 року, тому що, починаючи з цієї серії, Pure Aero отримали не дуже жорсткі рами середньої жорсткості. Це зробило ці ракетки набагато більш універсальними, набагато більш комфортними і, звичайно ж, більш доступними для гравців-початківців, гравців середнього рівня. Ця ракетка є одним з бестселером, приблизно на рівні з Yonex EZONE 100, одним з бестселером серед гравців-початківців і гравців середнього рівня. Ці ракетки випускаються також у вагових категоріях, скажімо так, 270, 285 та 300 грамів. І, звісно, таким чином можна обрати саме свою модель на свій рівень, на свою фізичну підготовку. Тож, приблизно так само, як з Ezone, 270 – це більше для дівчат-початківців, 285 – це для дівчат, які вже опанували техніку, скажімо так, для дівчат середнього рівня. 285 можна рекомендувати чоловікам-початківцям, якщо немає якоїсь там класної фізпідготовки, якщо ви, наприклад, ведете дуже такий малорухомий спосіб життя. І 300 грамів ідеальний варіант для чоловіків-початківців, що вже мають хорошу базу в іншому виді спорту, мають хорошу фізичну підготовку, швидкі ноги і все таке. Немає сенсу брати легку ракетку, щоб через півроку переходити на 300-грамову. Чим же ці ракетки унікальні і чому вони такі популярні?
Я про це розказував вже в своєму інстаграмі, в який ви, до речі, можете перейти по посиланню в описі до цього відео, подивитися. Саме Pure Aero 2023 завдяки оцій середній жорсткості і, скажімо так, магічному поєднанні характеристик сота головка, 300 грамів, нейтральний баланс 32 см та струнний малюнок 16 на 19, вона є як квінтесенцією, такою золотою серединою серед, мабуть, дуже багатьох ракеток, скажімо так. Ракетка з такими середніми параметрами по всьому і навіть по жорсткості. Якщо раніше Pure Aero серії Rafa мали також 100, 300, 32 і 16 на 19, але були дуже жорсткими, то тут ми маємо ще й середню жорсткість рами, що дає нам ідеальний баланс між контролем, легкодоступною силою і додає нам крутого, неймовірного таки потенціалу обертання. Цими ракетками обертати одне задоволення. Тож я дуже сильно, знову ж таки, рекомендую. І на закуску в нас ракетка, яка порадує гравців-початківців, які більш за все цінують, звичайно ж, комфорт. Це Wilson Clash 100. У мене зараз Wilson Clash 100L, версія 280 грамів, але вона доступна також у версії 265 грамів, а також 295 грамів. Є також версія 310 грамів, це Clash 100 Pro, але сьогодні ми говоримо про ракетки для початківців, тож, звичайно, ми про неї говорити не будемо. 310 грамів я все ж таки вважаю трошки забагато для гравця-початківця. Отже, Wilson Clash – це серія суперкомфортних ультрам'яких ракеток з жорсткістю нижче 60 одиниць, які, крім того, що подарують вам простоту в використанні, тому що тут соті головки, відкриті струнні формули 16 на 19, ці ракетки ще й збалансовані в ручку. 295 грамів – це 31 см, сильно баланс в ручку. Тобто ракетка дуже маневрена, головки дуже легкі, їх дуже легко розганяти, дуже легко надавати топспін, знову ж таки. Із-за м'якості ракеток м'яч довго сидить на струнах, тобто він може довше відчувати на собі, довше перебувати під дією такого ефекту, як снепбек, і краще обертатися, знову ж таки. Тож, крім того, що ми маємо дуже-дуже м'які рами, які дають нам комфорт, це буде ідеально при освоєнні техніки, коли ви тільки будете починати, коли ви будете багато помилятися. Звичайно, помилятися – це добре, помилки ведуть нас до прогресу. Тож, ці ракетки, крім цієї м'якості і комфорту, дають нам також дуже крутий потенціал обертання і, в принципі, є дуже-дуже простими в використанні, дуже зручними. Ну, як я вважаю, дуже стильними. Особливо ці ракетки цінують дівчата.
Що я вам можу сказати по моделям? Звичайно, 265 це для дівчат-початківців. 280 я теж в багатьох випадках рекомендую дівчатам-початківцям, адже 280 грамів з балансом 31,5 см має swing weight приблизно такий самий, як, наприклад, Yonex EZONE 100 SL вагою 270 грамів, але з балансом 33 см більше, на 1,5 см більше в голову. Тож, в принципі, навіть оцю ракетку 280 грамів з балансом 31,5 см можна брати дівчатам-початківцям. Якщо, наприклад, хочеться прям супер-супер light, прям на максимальному комфорті починати, і ви не будете переживати, що скоро прийдеться переходити на більш важку, то взагалі беріть Clash 100 UL, тобто Ultralight, вагою 265 грамів. Ракетка Clash 100 295 грамів. Класний вибір для початківців чоловіків, особливо якщо або вже були якісь травми, лікоть, плече, ще щось, або просто хочеться суперкомфорт, дуже просте використання, дуже такий простий, комфортний, з задоволенням вхід в теніс, знайомство з тенісом, скажімо так. Тож, дуже рекомендую і цю серію. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, вліпіть якийсь влучний комент, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не встигли. І хочеться вам нагадати, звичайно, що цей канал «Тенісна кухня» існує лише завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви дуже сильно підтримаєте тенісну кухню, купивши ці ракетки, будь-які інші ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі, проконсультувавшись і підібравши найкращі варіанти. Дуже вам дякую за цей перегляд і хочу вам нагадати, що в Україні продовжується війна, не час стомлюватися від війни, час продовжувати підтримувати Збройні Сили України, тож продовжуємо донатити. Я впевнений, у кожного з вас вже є знайомі волонтери, благодійні фонди, яким ви довіряєте. Продовжуємо донатити, продовжуємо бити копійкою ворога. Україна вистоїть, Україна переможе. Слава Збройним силам України, слава Україні, все буде Україна!